Так, я все, я почав стрімчанський, якщо що. Уже підготовлений. І буду до вас підтягуватись, мужики. Вітання всім, козаки, хто підтягується.
Давай.
Ви на якій локації?
Ну, ферма сейчас бегает.
А, в мене немає карти, мужики.
Онлайн не.
Так. Ферма? Так. Е... Ферма? А, ферма, понял, понял. Ну нам треба двигатись через... Вам треба радіовишку побудувати. На роздоріжжі. Бачите? Так, зараз візьмемо мінімальну медицину, хлопаки, з вами.
Сейчас я побегаю.
Раз, два, три, чотири. Три укола. Цього нам всього достатньо. Бінокль можемо ще взяти, або ні, або да, або ні.
А як? Її треба захопити цю точку, щоб щось там будувати?
Ну, а скільки він важить взагалі?
А у нас тут і сильно.
Ні, не беру. <laughs> Не беру, все. Буде в мене легка екіпа, мужики. От лег...
Так попробуй, нам на ферме надо вышку построить.
прямо на легке.
Чё, блядь, сейчас.
Так, зараз поміняємо ще собі м- бикаху. Тут нам треба сім ен десять. сім ен десять немає. сім ен тринадцять. От вроді би сім ен тринадцять.
Нам треба, щоб ви прикривали.
Зглянемо. Да, сім ен
Ну тут всі
Давай, я
тринадцять на
спавняться.
спереду.
пакеч.
Я спереду.
На пакеч сім ен тринадцять нам підійдуть.
Тут он чуваки спавняться постійно, хер тут що по- это, побудую.
Та чуєш, там біля тебе є ворог.
І це всі соточки, да? Добре.
А з якої сторони?
Мужики, зараз візьмемо ще собі на пакеч пару набоїв.
Да, ворог поблизу.
Будемо зберігатися і погнали.
Хлопці, не спавніться поки місць на фермі, щоб можна було вишку побудувати.
Тут в цілому у нас стільки магазинів.
І на фермі ворог поряд.
Угу. Ну, окей, двадцять сім кілограм.
Плюс.
ПКМчик. Чому б ні? Зберегти споладження число чотири. Є. Хоп-хоп, хоп-хоп. Буде у нас такий от приціл цікавий цього разу. Давайте візьмемо собі якусь техніку і погнали з вами. Так, тут я вже переключився. Все є. Це діло я скопіюю. І закинемо в нашу Telegram-групу, глядачі. Приєднуйтесь. Будемо, як то кажуть, вдячні за вашу підтримку. Так, оце є. Ну, і що це тільки що трапилось?
Пацани, треба ферму прочесати, ворог поблизу, нельзя строиться.
<laughs> Ха, тільки що бачили, які підлос... підвгасони були у нас.
О, зайдіть в кустарник той, що посередині.
Так, можемо пару ресурсів закинути в машину.
Ого, все можна будувати.
Угу.
Добре.
Все, сідаємо і погнали. А, чекайте, нам треба ще радійку взяти. Тепер що радійки працюють. Руді, вітання тобі.
Попробую зайти за українську сторону. Пробуй, но зараз подлайна досить маловато. Рахуй. На третьому. Дуже велике відключення глядачів зараз багатьох. Мені досить чомусь повезло. Я не очікував, що в мене буде світло. Но дали нам його. Так, і мені потрібна ще водичка якась. О, води ніде немає під рукою.
Дельта і Шторм, перетягуйтесь до Заріччя.
Зараз прийду. О! Все, нормально. Взяли собі водичку.
Бля, пацаны, ну представляєте, який кайф можна пограти в Дискорді і в грі.
Будемо тепер попивати собі.
Це просто, блядь, цініть те, що у вас є.
<laughs> Дніпр хорош. Він ж тут не представився, перед цим грав.
Да, да, але ж завтра віддається.
І там по кадрі в тебе набагато більше, да?
Ну, на Xbox шістдесят залочено, а тут он сто десять, сто двадцять, сто сорок.
Угу, угу. І сто сорок, то в того мужика нормальний комп, той, що тобі дав погамати.
Да, да, я ж кажу, це почти все на ультра стоїть.
Ого.
Ну, фризы есть, э, просадки Ф П С, воно ж заметно, со ста сорока там на сімдесят може упасти, понял, воно так як фрізи кажеться. Можна вертикальну синхронізацію включити, але буде шістдесят сімдесят.
Угу.
Можна і так зробити, в принципі.
Угу, угу.
Ну, короче, це арма со своим рейнджем, ну, с этим инфьюженом, э, то тут всегда танцы с бубном, воно всегда.
Уй. Ви вирішив спекачу налити, да, Руді? Трошечки спекачу побігаємо з вами.
Що, Скіф, погнали?
Тут ось Урал приїхав. Боже мій.
Та це наш, кажи, Урал. Да, наш, наш.
Так, куди я виїхав?
Погнали Бобіку.
А, точно, знаю, де я виїхав. Так, нам в інакшу сторону, мужики.
Опа. Ну, коло Бобіка десь.
А де ви знаходитесь?
Ферма, хотіли виїжджати, але ми з Скіфом вже приїхали, да?
Понял. А мою радійку бачите на мені?
Ні.
Нет.
Не видно.
Надів обратно.
Ні, не бачу.
А ну, створити групу.
SKINI, може, создай отряд, кстати, бо мене буде викидати, нас буде вічно тікати туди-сюди.
Я Кракен.
Нормально.
Створив групу. Зараз я радійкою щось нарішаю. А ну ще раз надів туди-сюди. Видно? Групу зайдіть. Я зараз тоді під...
Я зайшов. Зайшов, але не видно.
Добре, я з... ем, зараз тоді розставлю радійку, і ви на ній заспанитеся. Як варіант.
Yes, of course.
Ну, десь тут собі запаркуємось. О.
SKINI, ти ж не забувай, що серед нас є одна вражина, Макар.
Ха-ха-ха. Нічого страшного.
<laughs> Щас подляночки робить, да, Макар?
Переживемо. Все, радійку
Молчить, молчить.
Ні, я не мовчу,
розставив, падайте.
Ага.
я не мовчу, пацани, я просто в ахері, як цей кум ховається, це просто капець, і так мало нас.
Тобто кум ховається. Десь кум засів і мишиться, да?
Ну, та за всіх просто, да, це просто, нас і так мало проти вас.
п'ятнадцять на одинадцять. Ну, по чуть росте. Думаю... О, його класно надиви того кума. Твоє щастя не стало. <laughs> Ні.
Що хоч голий появився.
Понял. Так, мужики, не забувайте перефарбовуватись.
То дивись, бо знаєш, що
Вроді би звучить фарбуватися.
що, що пере, пере...
То фарбуватися не забувайте.
Alpha Main to all stations. We are under attack at Illinois.
Ігор, вітання тобі. Гарного тобі стріма. Дякую тобі, козаче. Глядачі, підтягуйтесь на третій сервачок, будемо зараз з вами розвалювати.
Да, ну голишом, конечно, це ж капець тут буде.
Тільки давайте без стрім снайп. <laughs> А чо ти голишом?
Я не знаю, так заспамилось воно. Може, впадло було.
Я тоді SKINI по праву сторону моста пішов.
Угу, угу.
А я, долбойоб, ну, вибачаюсь, по мосту бігаю, понял?
Безсмертний.
Там якраз хороший проход по склад.
Безмозлий.
Ну, як хочу, так і восприймається, слухай. Так, опаньки. Нічого собі.
Хто-то там так навалив. Признавайся.
Кракен, Марік, двісті п'ятдесят гривень. Залітаю. Ну шо, пробуємо пристрелювати вісімдесят один міномет.
сімдесят один міномет пробуємо прострілювати. Давай, давай пробуємо, пробуємо, козаче. Дякую тобі за підтримку. вісімдесят один міномет. Ну, ну не прям багато ворогів, но можна спробувати.
Да, я грав.
Дякую тобі за донатик в підтримку. Йой, яка перезарядка! Куда ти? Опа, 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 центр. Я стягуватись пішов в центр. Прикривайте. Я на захопленні. Я ворога забираю радійку і обратно ховаюсь.
Треба всім на захоплення.
Ви в прикриття. Е, Дніпр, притягнися туди в будівлю. Е, яка на, на сорок, на сорок будівля. Притягнись туди. Займи позицію.
Плюс.
А де у них тут вишка стоїть?
Скіф, тримай там позицію. Тільки в скущів будь. І прикривайте.
Залітали під обстріли арти, під них же нас будуть виводить. Тут проводжають хорошим залпом і на броню снарядів не економлять. Броня вилітає під обстріли, за переправу стоїть техніка спалена. Водії тигри давлять газ, пол завезли, забрали і по-бистрому свалюють. Не всім пощастило заїхати в місто
Так. У мене не включається світло.
Ти на
То зайду. А, поняв, світло немає. Слухай, то мені повезло. Мені повезло, козаки. Я теж був з відключенням. Потім дивлюсь, о, і відмінили.
На п'ять пінг.
Ну, у тебе з інтернетом проблем.
Та ну з телефона роздаю, чуєш, в принципі, на що я надіюсь. Але ж на Xbox трошки менше цієї проблеми.
Угу, угу. Я думав, за кордоном навпаки ліпший інтернет, а тебе навпаки все печально.
Друже, двадцять одна євро. двадцять одна євро в місяць, безлімітний сто мегабітний інтернет. Але ж він, блядь, ніхера не сто мегабітний, він геть, якщо там сорок-п'ятдесят є в праздник.
Угу, угу.
Плюс обрывы связи, понял, постоянно.
Понял.
Більшість поверхів знесено і купа сміття лежить на асфальті. Пишу цей трек сьогодні, не знаю, що зі мною може трапитись завтра.
Роздоріжжя, нам потрібна радіовишка, ресурси, мужики. База захоплена. Майже. Майже захопили базу.
Що ти, Марік, ти заходиш?
Хорош.
Так, пацани, трошки відійду.
Давай.
Марік дев'яносто три. Все, понял.
All units, this is Alpha Main. Our forces will soon commence an assault at Tampa.
А де у нас радіовишка стоїть?
На цій точці?
Да, я,
Я шукав, не можу знайти.
я теж дивлюсь, немає. Як ми захоплюємо?
І... Не знаю, але ж. Так подожди. А тут вона разве должна бути для захоплення?
Да, да, да. Ні, вона має бути не, не то, що для захоплення, а на церкву дає зв'язок. Що ми можемо церкву захоплювати.
Припасы, пацаны, на раздоріжжя.
Хорош. Ну, типа хватає тоді радійки на цю радіовежу. На церкву теж хватає.
Стратісі на роздоріжжі.
Шків поприкриваю, я зараз бігаю, побудую.
Давай.
Так. Даня, вітання тобі. Да, радіовишки у нас ніде немає. Досить дивно, но так і є. Хм. Що ми можемо ще поставити?
Ну, зручно, мені навіть з кущиків не треба виходити.
Я понял. Все комфортно, да?
І мені не треба з кустів виходити.
Що нам ще понадобиться? Ну все, можемо далі чкалупати.
Это, как его?
Що?
Боєприпаси на роздоріжжі.
Чи потрібні ще? Ти маєш на увазі?
Везу, потрібно, не потрібно, ти ж
Уже ні, уже ні, уже на... Ні, нам вертушкою доставили. Сідаємо в машину.
Да.
Ні, ну можеш завести, тут поки що ворога немає. Ми мінімально побудувалися. Ми будемо на церкву.
Заїжджаю.
Ми будемо на церкву підтягуватися. Опа.
О, е, пацани, тут я заїжджаю, короче, тут Д Р Г працює. Пам... О, та все. Заїхав.
На радійку на мені бачиш?
Заїхав, сука.
У нас місця в машині немає.
Ні, ну він... чи він бачить?
Та бачу, бачу.
Бачу, все, плюс. Перед нами. Кум, приймай, приймай, кум.
Він триста, він
Він триста, добийте. Один. Не, не всі.
Всім хочеться, блядь.
<laughs> Погнали далі, погнали далі. Зараз ми під'їдемо під точку, і ти якраз до нас степнешся.
Ти дивись, кстати, акуратно, так по кущам бросай, бо ми недавно від куща здохли просто на барі.
Об куща здохли. <laughs>
Да, тупо в кущ заїхали і померли. І там ні каміння, нічого не було, ми там підбігли, забирали машину.
А що? Опа. Бідний Шадов присів, приунив.
Ти забрав його там на палаці, да?
Да. В тригері захоплення.
SKINI, а чого ти босяка?
Ну так вийшло. Коли є лопатка, треба радіовишку з- збрити. Або ні. Можна і не збривати, вони точку нас не захоплюють роздоріжжя.
Та можна.
Ні, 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 не викопуй, не викопуй.
В натурі там.
Потім тут спанитись не зможемо. Так, я поки що церкву пішов займати зверху.
А я піду в молитвенний домик дом Богу.
Плюс теж. <coughs> Тоже треба чи ні?
Чуєте, а ви що, не взяли з собою радійку чи що?
Взяли на мені. Є, немає.
А що то я не можу до вас тоді добавитися?
Добре, я ще раз передів на себе. Е,
Походу Shadow не убрав тут, поняв? Походу...
Ні, є. Є, мають бути. Е, треба шухти. Мужик, візьми радійку, я тобі скину. На мою радійку ніхто не бачить на мені.
Attack at Point California.
Во, візьми. <coughs> Дякую. Що, що, бачиш радійку на ньому? В Н.